Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо чотири задачі високого рівня складності і таким чином завершуємо тему описане та вписане коло чотирикутника. Давайте швиденько пригадаємо властивості чотирикутників, описаних навколо кола і вписаних. Якщо чотирикутник є вписаним у коло, чотирикутник внутрі, коло снаружи, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це властивість, і в зворотньому напрямку можна прочитати як ознаку. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів, то а, його можна вписати в коло. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, чотирикутник снаружи, коло внутрі, то суми його протилежних сторін рівно. Це властивість і можна прочитати як ознаку. Якщо у чотирикутника суми його протилежних сторін рівні, то такий е, чотирикутник можна описати навколо кола. І так, задача. Центр кола, описаного навколо трапеції, належить більшій основі, а бічна сторона дорівнює меншій основі. Знайдіть кути трапеції. Безумовно, що поки ми не виконаємо зображення рисунка, дуже важко знайти точку опори, звідки починати розв'язок задачі. І так, починаємо з рисунка і умови дано. Хто посильніше такий, впевнений в собі, то зупиняйте відео і хоча б перші кроки виконайте, а якщо вдасться, то і розв'яжіть задачу. Ну, тепер разом зі мною. І так, коло снаружи, трапеція внутрі. Центр кола, описаного навколо трапеції, належить більшій основі, тобто так, центр кола належить основі А Д, а бічна сторона дорівнює меншій основі. Бічна сторона дорівнює меншій основі. До речі, давайте пригадаємо, якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна обов'язково. Тож на рисунку відразу можемо собі поставити таку підказочку, що трапеція рівнобічна. Записуємо умову. Дано А Б С Д трапеція вписана в коло. А Б дорівнює Б С за умовою, А Д – діаметр кола. Оскільки центр кола належить основі А Д, то значить А Д – діаметр кола. Знайти кути трапеції.
Розглянемо трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С за умовою. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений, а значить кут Б А С дорівнює куту Б С А. Ну і нехай це буде альфа. Б С паралельно А Д, А С січна. Отже, Б С А дорівнює куту С А Д. Ви бачите, як часто використовують ось ці властивості. Кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів, як вписаний в коло кут, що спирається на діаметр дев'яносто градусів. Якщо трапеція вписана, то вона рівнобічна, і це ми вже сказали і показали. Тож виходить, що С Д дорівнює А Б, а кут А і кут Д дорівнює два альфа. Тоді в трикутнику А С Д, прямокутний трикутник, сума гострих кутів альфа плюс два альфа, тобто три альфа, дорівнює дев'яносто градусів. Значить, знаходимо альфа дев'яносто поділити на три, тридцять градусів. Тоді можемо давати відповідь про кути трапеції. Кут А дорівнює куту Д два альфа, тобто два помножити на тридцять, шістдесят. Кут Б дорівнює куту С, дорівнює сто вісімдесят градусів мінус шістдесят, сто двадцять градусів. Задача розв'язана. Наступна задача. Діагональ трапеції, вписана в коло, дорівнює D. Бічну сторону видно із центра описаного кола під кутом сто двадцять градусів. Знайдіть середню лінію трапеції. Знову ми стикаємося з тим, що перший крок – це побудова рисунка за умовою і записуємо умову, що дано, від чого будемо відштовхуватись. Трапеція вписана в коло, діагональ трапеції дорівнює D. Бічну сторону видно з центра описаного кола під кутом сто двадцять градусів.
Знайдіть середню лінію трапеції. На рисунку я не буду позначати, вона тільки буде заважати розглядати рисунок. І так дано А Б С Д трапеція, вписана в коло, А С дорівнює Д, О центр кола, кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів, знайти середню лінію трапеції. Кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів. Це центральний кут кола. А Д Б кут вписаний, який спирається на ту саму дугу, що і центральний, на дугу А Б. Тобто кут А Д Б дорівнює половині центрального шістдесят градусів. І все це ми записуємо в розв'язування. Пояснення. Опустимо висоту Б К на А Д. Кут К Б Д, тут у нас дев'яносто градусів, тут у нас шістдесят градусів, значить кут К Б Д дорівнює дев'яносто градусів мінус шістдесят, тридцять градусів. Отже, катет К Д дорівнює половині гіпотенузи Б Д. А Б Д у нас діагональ, вона дорівнює за умовою Д. Тож К Д дорівнює половині Д. За властивістю висоти трапеції більший відрізок основи дорівнює половині суми основ, тобто середня лінія трапеції дорівнює одна друга Д. Все, задача розв'язана. Наступна задача. З довільної точки М катета А С прямокутного трикутника А Б С опущено перпендикуляр М К на гіпотенузу А Б. Доведіть, що кут М К С дорівнює куту М Ц Б. Ми вже звикли з вами до того, що після прочитання задачі, особливо високого рівня, відчуття, ну, поки що нічого не зрозуміло. Але без всякого страху ми починаємо виконувати рисунок за умовою, декілька разів, можливо, перечитуємо задачу і записуємо дано. Тобто це ті точки опори, які дозволять нам розв'язати задачу. Прямокутний трикутник з довільної точки М катета А С опущено перпендикуляр М К на гіпотенузу А Б. Доведіть, що кут М К С М К С дорівнює куту М Б С. Записали умову. Не так уже й багато нам дано, але е, інформація про прямі кути нам теж на допомогу. Так, нам треба довести рівність ось цих виділених кутів. М К перпендикулярна до А Б, це я показала на рисунку, дев'яносто градусів. Кут М С Б дорівнює дев'яносто градусів за умовою, бо це прямокутний трикутник А Б С. Отже, в чотирикутнику М К Б С сума протилежних кутів кута К і кута С дорівнює дев'яносто плюс дев'яносто, сто вісімдесят градусів. А сума загальна всіх кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Отже, сума кута М і кута Б теж буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, як триста шістдесят мінус сто вісімдесят. Значить, оскільки сума протилежних кутів чотирикутника сто вісімдесят градусів, навколо такого чотирикутника можна описати коло. В цьому чотирикутнику кут М К С дорівнює куту М Б С, як вписані в коло кути, що спираються на одну дугу М С. Ви бачили? Або на хорду М С, яка стягує дугу М С. Все, рівність кутів доведено. Що нам треба було? Ключові моменти, які допомогли нам розв'язати задачу. По-перше, якісний рисунок, використання властивостей сума кутів чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, значить можна описати коло. І наступна точка опори – це кути, вписані в коло, що спираються на одну дугу, рівні. Ось і все.
Наступна задача. Бісектриси Б К і С М трикутника А Б С перетинаються в точці О. Кут А дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть кут С М К. Повірте, на даному етапі і мені не все зрозуміло. Навіть майже нічого не зрозуміло. Тому, знову ж таки, виконуємо рисунок, записуємо умову. Це наші точки опори для розв'язування задач. Трикутник А Б С, бісектриси Б К і С М перетинаються в точці О. Кут А дорівнює шістдесят градусів, а знайти треба кут С М К. Умову написали, рисунок є. Розв'язування. Нехай кут М С Б дорівнює альфа, а кут С Б К дорівнює бета. Оскільки ми маємо Б К бісектриса, отже ці два кути дорівнюють бета, М С бісектриса, значить тут вона теж поділяє кут, два кути А по альфа. Ну, кут А шістдесят градусів з умови. Розглянемо трикутник С О Б. Кут С О К зовнішній для С О Б. Отже, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі його внутрішніх кутів. В трикутнику А Б С, давайте розглядаємо, в трикутнику А Б С сума кутів шістдесят градусів кут А плюс кут Б плюс кут С, тобто шістдесят плюс два бета плюс два альфа дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси шістдесят переносимо праворуч з мінусом і два виносимо за дужки. сто вісімдесят мінус шістдесят – сто двадцять і поділити на два, сума кутів бета і альфа дорівнює шістдесят градусів. Тоді, якщо тут шістдесят градусів, то тут сто двадцять. Кут М О К дорівнює теж сто двадцять градусів, як вертикальний з тим, що тільки що знайшли, з кутом С О Б. В чотирикутнику А М О К порахуємо суми протилежних сторін. Кут А плюс кут О сто вісімдесят градусів. Тож виходить, що кут М в цьому чотирикутнику і кут К в сумі теж дадуть сто вісімдесят градусів. Робимо висновок. Якщо суми протилежних кутів чотирикутника дорівнюють сто вісімдесят градусів, то навколо такого чотирикутника А М О К можна описати коло. Тепер давайте дивитися на кути, як вписані в коло. Кут О М К дорівнює куту О А К, як вписані в коло і спираються на одну дугу О К. Значить, у нас вийшло, що оцей наш кут дорівнює цьому куту. Так? А тепер давайте пригадаємо властивість бісектрис трикутника. Бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Якщо, е, тоді можемо зробити висновок, що А О бісектриса кута А. І легко знаходимо кут О А К, поділивши шістдесят на тридцять. Тоді кут, який нам треба знайти, це М К, дорівнює куту тридцять градусів. Задача розв'язана. Вам треба повторити означені теореми, властивості і ознаки вписаних і описаних чотирикутників. Дві вправи є для тренування, вправи високого рівня, тож попрацюйте над ними, і якщо ці задачі вам підкорилися, будьте впевнені, в цій темі ви досягли успіху. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!